Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. 5 днів тому ми розпочали новий сезон вирощування рослин і провели перші посіви насіння деяких квітів. Сьогодні пропоную подивитися, як відбувається процес появи сходів і що ми з цими сходами одразу робимо. По-перше, хочу нагадати, що після проведення посіву ми розмістили плашки з насінням в спеціальному відділенні нашої міні-теплички, в якої підтримували температуру на рівні 23-25 градусів. Поки ми не отримали сходи, ми тримали ось це відділення закритим плівкою. Тобто створювали всередині відділення спеціальний мікроклімат з потрібною температурою та вологістю. Зараз сходи здебільшого отримані, тому тримати тут підвищену температуру потреби вже немає. Давайте подивимося, яка температура зараз 22,7. Це зависока температура, і ці сходи ми будемо зараз знижувати, розміщувати на більш низьких полицях. А ось це відділення завтра буде займатися нами вже наступною хвилею посівів. Давайте розпочнемо з ампельної петунії. Ось такі сходи ми маємо станом на зараз. Майже 100% сходи. Ми по 5 насінинок на ряд розкладали. На мій погляд, чудова схожість. Все добре. Вербена. Вербена трішки гірше, ну не те, щоб гірше, вона не так рівномірно сходить. Це буває, звісно, чекаємо, тому зараз плівку ще поки з вербени ми не прибираємо. Давайте пендаліна подивимось. Пендаліна, 5 насінинок було у нас, 5 насінинок ми бачимо, з'явилися сходи. Петхоа, два ряди, це взагалі новинка. Раніше петхоа можна було тільки живцями вирощувати. Зараз з'явилась можливість вирощувати петхоа. Дивіться, яка краса, жовтий колір такий насичений, саме з насіння. І ось схожість також майже 100%. Ампельна Garden Beauty один рядок був, 5 з 5. П'ятий ось тут з краєчку дуже маленький, але він є, я його бачу. Еустома, друзі, з еустомою, з посівами у нас така аварія вийшла. Ми, коли поливали черговий раз, ми його уронили. І він там трішки перемішався, але я бачу вже з 10 насінинок я 5 чи 6 нарахував. Можливо, камера не передасть. Камера, ну, макрозйомку погано робить, тому я так на відстані показую. Тобто сходи є, але ми ще дозамовили насіння еустоми, будемо ще підсівати. Одразу хочу сказати, всі рослини, які ми посіяли І ви бачите на своїх екранах, можна сіяти їх ще весь лютий. Тобто, якщо ви не сіяли ще, то, звісно ж, до 1 березня і навіть майже в першу половину березня також їх можна сіяти. Ще не запізно. Пеларгонія, давайте подивимось. Червона пеларгонія, це один сорт, ось два ряди у нас. Ну, дивіться, друзі, що ми бачимо? По 5 штук на ряд. З одної пачки. Один ряд повністю 5 у нас сходи ми бачимо. Ось він, червона. Тут десь 3 насінинки у нас, ну, чи закопані, чи що, треба їх полити, звісно, і чекати далі. Я впевнений, що вони з'являться. І пеларгонія мікс, один ряд у нас був, ну, 4 з 5, поки я бачу, десь п'ята трішки запізнюється. Дихондра. Це дихондра, ось така красуня. Дуже любимо дихондру. 5 штук ми тут сіяли, поки я бачу 3 сходи, але боюсь там закопуватись, дивитись, дамо їм час на самостійний розвиток. Ось ці дві. Я впевнений, вони з'являться. Пізніше будемо дивитись. Не сьогодні, пізніше. Так, вербену дивились. Бегонія. Бегонія – це рослинка, її майже зараз непомітно, але сходи почали з'являтися. Я дуже сподіваюся, що вам помітно ось ці, ну, вони настільки дрібні сходи у неї, що не всі можуть їх одразу помітити. Ось так вони і з'являються. Потім ще з'являться, ще. І ми, коли наступного разу подивимось, тут буде майже щітка бегонії. І ось тут також. Тут навіть краще трішки. Ось, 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 ось. Процес іде. Тому ми кришечки з бегонії ще не знімаємо. Ми їх ось так залишаємо і залишимо на цій полиці навіть завтра і післязавтра. Тобто бегонію ми не знижуємо. Ось це терміново знижуємо. Плівку прибрали. Ось тут плівка є, але днями будемо прибирати. Тобто, друзі, ще хочу так нагадати, що якщо з'явилися так більш-менш масовані сходи, прибираємо укриття і хай тут все підсихає і знижуємо температуру. Яку водичку ми використовуємо для проведення поливу? З крану не бажано, тому що там різні можуть бути примесі. Ось таку спринцовку використовуємо. Всім добре відомо, але вона виявилась і перевірена роками, що вона дуже ефективно допомагає нам обережно проводити поливи невеликої кількості посівів. Ми її використовуємо ось І не шкодуємо. Тому, якщо є проблема, можна з пляшки з якоїсь там, з наконечниками, але ось готове рішення, яке дозволяє. Ось цим уже не можна поливати, воно буде змочувати насіння. Як і в яких кількостях? Ну, дуже обережно і в дуже невеликих. Буквально по декілька крапель. По декілька крапель. Ось так. По 2-3 краплі. Дивіться, вони, кожна крапля більше за саму рослинку в декілька разів по об'єму. Ось так, дві крапельки. І поїхало воно пити водичку, розвиватися. На рахунок проведення підживлень, звісно, я впевнений, що ви знаєте, що зараз проводити підживлення ніяких не треба, тому що зараз рослинки живляться тим харчуванням, яке є в самої насінинки. Ось, полили, залишивши майже всю поверхню навколо рослин підсушеною. І, відповідно, не буде великої кількості вологи випаровуватись і не буде волога затримуватись на нижній поверхні листячків. І таким чином зменшуємо ризик. Чи рихлити, чи не рихлити? Зараз рихлити, проводити рихлення міжрядне. Ну, зазвичай ми рихлимо, але дуже маленькі ще рослинки, тому цього робити не потрібно. Вони зараз дуже, ну, такі можуть бути поранені. Хай ростуть поки, потім стануть вони дорослішими, і ми проведемо рихлення як потрібно. І давайте ще проведемо полив. Все інше я буду поливати вже окремо, не забираючи ваш час. Ось так ми поливаємо. Вологу треба підтримувати на такому рівні доволі низькому. Ось так виглядає зараз наші посіви, яким 5 днів. І давайте подивимося, що ми будемо сіяти завтра, післязавтра. Віола Колосус мікс, великоквіткова, яскрава, потужна, дуже красива віола. Газанія Big Kiss Mix, також великоквіткова, різнокольорова, 20 насінинок будемо сіяти. І кальцеолярію будемо сіяти, весняна квітка, якщо не вирощували, запрошую доєднатися, дуже красиво, ні на що не схожа. Буду по кальцеолярії окреме відео знімати, тому що це того вартує. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних посівів, гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.